Буся. Сірий чекає її. Тільки облизується. <laughs> Ви бачите, що він робить? Сірий, ти чого її б'єш? Бандит. Ну не любить вона тебе, Сірий, не любить вона тебе. Нельсон, ти як рефері ходиш коло ніг. <laughs> Нельсон. Буся зарядкою почала займатися. Всім доброго дня. Сьогодні у нас такий день гарненький, без вітру, але два дні в нас було трошки, знаєте, така була погода прохолодна, гарна. А зараз знову починається пекло, знову душа болить за свої рослинки, все горить, все просто горить. Сьогодні, друзі, у мене біляши. Лишила м'ясо для шашлика, повірила президенту. Сказав, що у травні будемо шашлик жарити, але вже скоро другий травень чи третій, але шашликів я не бачу. То бачу, що з нашим світлом цим і м'ясо спортиться. Взяла, перемолола, ось сьогодні зроблю таке жаркоє, пожарю м'яско і зроблю біляшики. А це лишила фарш для, може, чи коклетку яку зроблю, чи може суп з фрикадельками зроблю. Зараз перемелю ось цибульку свіжу сюди у фарш, чорний перчик і сіль. Більше сюди нічого не потрібно, трошки ще водички добавлю холодної. Як робила тісто, скажу потім.
Ось так, дивіться, піднялося тістечко. Таке гарненьке, пухкеньке. Тут жариться м'яско. Такі кусочки гарні. Бачите, буде у нас вместо шашлика таке м'яско. На, зроблю на гарнір спагетті. Чоловік он лупить мені чесничок для этого, для жаркого. Вина вточив для жаркого.
Ні.
Надо стакан вина, я в тебе позичу.
Два.
Ні, два не надо, туди там буде багато, два вина, будеш п'яний.
Один мені.
А, один тобі, добре. Так, як робила тісто, друзі. Я не люблю на камеру все це показувати, просто розкажу. Столова ложка цукру, чайна ложка солі, три столові ложки муки, три столові ложки олії. Потім це заливаю все крутим кип'ятком двісті грамів, двісті мілілітрів. Розмішую добре, додаю ще двісті мілілітрів холодної води і столову ложку дріжджів сухих, можете мокрих, як хтось чим привик працювати. Я сухими працюю. І розмішую це все добре, потім додаю муки, ну, щоб воно вже не, не липло до рук і було м'якеньке. Не забивайте тісто, щоб воно було м'якеньке, пухке. Зараз буду робити біляшики, і поки я буду робити біляшики, то і приготується моє м'яско. Я ніколи не користуюся ножем, ось так ось беру, бачите, трошки тісто дуже м'якеньке таке, ось так. Так, додаю щедро фаршу, щоб було багатенько. Ні, це занадто. Трошки заберу. Ось так. І ось так все збираю докупи. Одною рукою, зараз я щось нароблю.
Все. Ось така получається у нас ліпешечка. Все. О!
Диви, що в нас вже є.
Ух ти!
Репаночка.
Ох, вона солодка ж ця динька, капець. Ну, нічого, на обід з'їмо. Щось на обід у нас сьогодні сильно багато, ми об'їмося. <laughs> Біляшики готові мої. Знову наколотила цілу кучу, ще й фарш зостався. Ось такі м'якесенькі вони, бачите, як дуже м'якенькі, соковиті. Я рвати їх не буду, тому що зараз ми їсти їх не будемо. Ну що, кликати треба сусідів та їсти з сусідами, бо хто це, скільки їх і з'їсть, а вони завтра вже будуть ніякі. Я тісто дрожжеве люблю тільки свіже. Не люблю, коли вже завтра воно буде. М'яско пожарили і ось спагеті буду зараз варити. Це мені?
Так, це тобі інжирний перстик.
Дивіться, який гарний.
Смачний який. М.
Кісточка маленька-маленька. Дуже гарний цей перстик, нам дуже він подобається.
Покажи дерево молоде.
Та дерево, дерево, бачиш, воно захворіло, це дерево. Дерево, йому треба підливати. Що мені не подобається, друзі, ну ось він, плоди в нього такі, бачите, він сильно дуже е, міцно тримається на його практично, ось бачите, я з усієї сили, о, зірвала. І все, бачите, от виходить, як я його рву, ось такі, виходить, виїмки. І він дуже-дуже він неврожайний, можна так сказати. Бачите, його тут геть мало, і він хворіє завжди, хлорозить, дуже хлорозить, сильно. Ось там у нас черешенька он росте, вона теж дуже хлорозила, але підлила е, хелатом желіза і пройшло. А от він не реагує на це. І ось це дерево хелатом желіза пролила, він вже краще себе почуває. А це щось, напевно, потрібно ще раз. О Боже, а що це? Ти, ти, ти бачиш, що у нас ця хурма захворіла? Диви, капець. А що це з нею? Пагін гарний пустила тут. Щось із нею не то.
Зараз я її полию. Там в дворі ще одна деревинка, та дуже гарна. Там більше її водички достається. А цей, дивіться, який. Обновила його, він такий здоровецький пішов персик цей. Оця деревинка ось гарно себе почуває, бачите? Тут у дворі у нас біля басейну. У мене хазяїн, бачите, що поставив у торбинки. Це у нас ранній один сорт. І він поставив його в торбинки. І все одно муха сидить, ну, перець, ой, <laughs> перець, господи, вже перець сниться. В торбинках. Ось, бачите, він нав'язаний ловкий. Гарненький перець. Але є проблема. Розкажу вам в наступному відео. Дивіться, скільки у нас малини поспіло вже знову. Знаєте, друзі, нема навіть часу підійти поїсти і подивитися, що тут є. Зараз, напевно, чоловіка попрошу, нехай він збере, зваримо компотика. А смачна яка, солодка-солодка, та вона вже осипається. Он. Капець. М-м. Смачнюща. Посходили мої огірочки. От поскільки сипала, поскільки посходили. А ось що в мене, друзі, що є. Дивіться, кущик, кущик помідорів. Це помідори падалішні. Тут, бачите, морковка в мене росте. А це падалішній кущик помідорів. Я його не зрубала. Подивіться, який він ряснючий, він не горить, він нічим не оброблений, ні разу. При тому, ні разу. Ну нічого, покрутилися трошки листочки. Але ж він гарний. А там все згоріло. Може їх не, не збирати, отак нехай собі ростуть самі по собі, чи як.